Бізнесмени, весільні фотографи, альпіністи, поети, айтішники. За 9 місяців повномасштабної війни лави української армії поповнили люди зовсім не військових професій. Як за цей час змінилися ЗСУ і чому їх не можна порівнювати з жодною армією світу? Дивіться у цьому відео. 2014 року українська армія виявилася фактично не готовою до масштабної агресії з боку Росії. Проблеми були на всіх можливих напрямках: від мотивації особового складу, системи управління військами, непрацюючої та застарілої військової техніки до розваленої логістики та мізерного забезпечення.
Збройні сили України пройшли 30-річну історію до 2022 року. Із цих 30 років було щонайменше 8 років введення активних бойових дій. І найголовніша зміна, яка відбулася в Збройних силах України, це те, що Збройні сили України перестали бути маленьким уламком колишньої радянської армії.
В умовах перших місяців повномасштабного російського вторгнення з 24 лютого 2022 року величезну роль у стриманні противника взяли на себе добровольці і волонтери. Паралельно в екстреному порядку буквально на ходу відбулося реформування регулярної армії. ЗСУ швидко зміцніли, демонструючи свої можливості, що ростуть безпосередньо на полі бою.
24 лютого 2022 року це віховий момент історії України. Однозначно, що він змінив збройні сили, тому що одномоментно була проведена дуже велика мобілізація, творення нового виду сил Збройних сил України. І цей новий вид сил називається територіальна оборона. Територіальна оборона є у багатьох країнах НАТО.
2014-го армія не встигала перетравлювати потік добровольців. Ті, кому військкомат не міг нічого запропонувати, йшли у добробати. 2022 року роль добробатів виконали сили територіальної оборони. Ті, хто стояв у чергах у перші дні війни, опинилися всередині наймолодшого роду військ. Кожна третя бригада ТРО тепер служить у зоні бойових дій, заповнюючи нестачу великих калібрів та бронетехніки за рахунок трофеїв.
Ми побачили, що це було своєчасне і важливе рішення, тому що територіальна оборона багато в чому насправді здійснила без перебільшення подвиг. Я нагадаю, що це прості мешканці своєї місцевості, прості пересічні громадяни, які, очевидно, колись мали якийсь досвід військовий, але здебільшого не мали військового досвіду, взяли до рук зброю і обороняли власні села і власні міста. Я думаю, що про героїзм цих людей ще занадто мало сказано і занадто мало досліджено.
Те, що вважалося недоліком тероборони, за кілька місяців війни стало її гідністю. За останні 9 місяців українська армія зросла втричі. На одного кадрового військового припадає приблизно двоє мобілізованих. Чисельність збройних сил зросла до 209 тисяч осіб. Резервістів – 250 тисяч, бійців із бойовим досвідом – 407 тисяч.
Конкурс до військових вишів був невеликий. Щодо армії вважалося почесніше не піти і, так скажемо, так би мовити, відкосити. І в результаті це ми зараз маємо рейтинг 96% довіри до Збройних сил України. Це якраз і є свідчення тих реформ.
Серед військових, які сьогодні захищають Україну від російських окупантів, чимала частина – жінки. Як повідомив у листопаді 2022 року міністр оборони Олексій Резніков, наразі у Збройних силах служать 59 тисяч 787 жінок. Серед них 41 тисяча військовослужбовців та 19 тисяч цивільні працівники-медики. Безпосередньо у зоні бойових дій перебуває близько 5 тисяч жінок-військовослужбовців. Юлія Паєвська з позивним «Тайра», Катерина Поліщук, позивний «Пташка» та снайперка Євгенія Емеральд, позивний Жанна Дарк. Мабуть, три найвідоміші жінки у ЗСУ.
Немає в Збройних силах чоловіків і жінок, є військовослужбовці. І ніякого особливого ставлення до жінки у Збройних силах бути не може, тому що тут усі воюють на рівних, і дійсно жінки дуже часто, очевидно, психологічно намагаючись довести щось чоловічому колективу, дуже часто проявляють неймовірні зусилля і дуже часто багато в чому, по багатьох показниках попереджають навіть чоловіків.
Найголовніше з усіх досягнень останніх 6,5 років – відродження ЗСУ як таких. Багаторічний тренд на їхній занепад змінився протилежним. І, безперечно, це досвід реальних бойових дій, за який довелося заплатити високу ціну. Єврокомісія оцінила втрати ЗСУ у 100 тисяч бійців, проте європейці одразу ж виправили інформацію. Мали на увазі безповоротні втрати та поранені. Генштаб України цифри не оголошує. Вони підпадають під гриф обмеження оприлюднення. Бізнесмени, весільні фотографи, альпіністи, поети, айтішники. За 9 місяців війни лави армії України поповнили люди зовсім не військових професій. Свіжа кров із громадянки створила зі Збройними силами дві речі. По-перше, відсунула на другий план Будівщину з усіма її атрибутами. По-друге, наситила ЗСУ небаченим рівнем цивільних компетенцій. Люди, яким ніхто не встиг пояснити, що так не можна, почали масово створювати речі з категорії «А що, так можна було?».
В моїй рідній 112-й бригаді територіальної оборони Збройних сил України були підрозділи, які під час оборони Києва, фактично, бригада сама по собі була розгорнута 24 лютого 2022 року, розгорнута з самих мешканців Києва, з цивільних людей, з людей, які здебільшого не мали ніякого військового досвіду. Вони свій перший бойовий досвід здобували безпосередньо в боях за Київ. Зокрема, один з наших батальйонів брав участь у В перші дні війни у зачистці Гостомельського аеродрому від російських десантників, від елітних російських військ.
Бабайка – це саморобна установка залпового вогню. Чотири направляючі бійці харківської ТРО зняли з розбитого російського града, зварили кріплення та придумали гідравліку. Приціл виміняли у сусідів із сухопутки, а ракети затрофеїли у російської армії. Тепер цей ГАЗ-66, названий на честь командира з позивним «Бабай», виконує роль тієї самої РСЗВ, яка територіальній обороні начебто не дозволена.
Те, що бачить найбільша кількість людей, це зміна в озброєнні, це зміна у формах ведення бойових дій і найголовніше – це зміна в результативності.
Люди, яким вдавалося фактично на лінії фронту, я був свідком цього, змінювати дуже часто підходи, ставлення до певних речей військових, коли фактично один там батальйон чи рота територіальної оборони, завдяки тому, що в ній дуже багато людей з лідерськими якостями, дуже багато людей з таким цікавим поглядом на життя могли змінювати ситуацію, могли кооперуватися з сусідніми регулярними частинами. На Харківщині в такий спосіб вдалося ліквідувати російський контрнаступ, тому що завдяки цій ефективній злагодженій взаємодії були розвідані склади, були розвідані бази.
Запорізька тероборона тим часом робить тачанки. Трофейні великокаліберні кулемети ставлять на пікапи разом із чорним махновським прапором. Культ Нестора Івановича не приховують, і кожен борт названо на честь батьки: Махно-1, Махно-2. Окрема гордість української армії – війська ППО. До 90% збивання ракет. У світі такий показник є лише у ізраїльського залізного куполу.
Українцям вдається от з 60 ракет збити 50, як це було, скажімо, чи понад 50, як це було кілька днів тому. Тобто однозначно, що подібних прикладів чи світова історія наразі не знає. І навіть, ми можемо згадати там країни, наприклад, Ізраїль, який щоденно територія Ізраїлю обстрілюється ракетами. Зрозуміло, що це не такі масовані удари, як застосовує Російська Федерація.
Майстерні українські військові дедалі частіше доводять, що ракети можна збивати навіть зі стрілецької зброї. На Одещині бійці тероборони з великокаліберного кулемета ДШКМ збили ракету С-300 наприкінці листопада. Цей кулемет бійці називають «Дашка». А ось відео збиття однієї з крилатих ракет нашими захисниками за допомогою зенітної самохідної установки «Гепард». Відео, опубліковане бійцями, триває близько 20 секунд. За цей час знищено одну крилату російську ракету і почалося полювання на іншу. На перших кадрах видно, один боєць чатує зі зброєю в руках, інший знімає відео та передає дані про наближення ракети.
Есть контакт!
Армії світу приміряють на себе російсько-українську війну. Як би вони діяли в такій ситуації? Чи змогли б вони протистояти такій агресії?
Була б в їх населення така сама підтримка до власних збройних сил, яку мають Збройні Сили України? Чи витримало б їхнє суспільство масовану інформаційну війну? Чи були б здатні їх вояки на ту самопожертву, на яку йдуть українські воїни? Чи могли вони настільки швидко навчатися працювати на новій зброї, як це роблять бійці ЗСУ?
ЗСУ на даний момент є запорукою існування України як держави та запорукою життя кожного українця у глобальному сенсі. Це зрозуміло кожному, зокрема й НАТО. І це лише підтверджує міць українських збройних сил.
Наш український воїн, він мотивований, тому що він розуміє, що саме він захищає, він розуміє, що таке Україна, він розуміє, що таке український народ. А і сам дух військовослужбовців Збройних сил України надзвичайно змінився. Як би це дивно не звучало, українське військо стає насправді українським. Це вже люди не з рабською, а з вільною символікою, з вільною свідомістю.
Європа звикла десятиліттями боятися російської армії. На вівтар світу готові були класти будь-які поступки. Але у 2022 році виявилося, що єдине, в чому Росія досягла успіху, це терор мирного населення України, удари по інфраструктурі. Тому що боротися з ЗСУ за всіма законами війни армія Росії не здатна. А ситуацію на полі бою змогли змінити навіть кількадесят перших західних РСЗВ. Діліться цим відео у соцмережах, пишіть коментарі та не забудьте підписатися на канал Новини Донбасу.